Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні вечір понеділка, значить, будемо готувати щось смачненьке. На жаль, не те, про що ви проголосували, бо це буде на наступний понеділок. А сьогодні у нас будуть макарони з грибами, беконом та вершками. Тож почнемо готувати. І для того, щоб наша смакота у нас вийшла, нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу печериці двісті п'ятнадцять грамів. Наступним інгредієнтом, який нам знадобиться, це будуть лінгвіні. Сам тільки знав, що є такі макарони, і намагався вибрати, щоб вони були якомога ширші, але вони не дуже вийшли. І їх нам знадобиться близько ста грамів. Треба буде ще прикупити бекон сто грамів, трохи масла грамів двадцять, середню цибулину грамів на сімдесят, часник, нам знадобиться декілька зубчиків, тому потім почистимо. Також треба будуть нам вершки жирністю десять-п'ятнадцять відсотків і об'ємом сто мілілітрів. Також треба буде твердий сир для подачі близько п'ятдесят грамів. Ну і також для смаку треба буде взяти нам зелень. Для того, щоб все це приготувати, також знадобиться, як зазвичай, олія, сіль та перець. Звичайно, все це будемо додавати за смаком. Оскільки всі інгредієнти в нас вже є, можемо починати готувати. Беремо кастрюлю, наливаємо півтора літри води і включаємо для того, щоб вона закипіла. Коли наша вода закипіла, солимо її. За вашим смаком додаємо трохи солі. І тепер кладемо наші супер вірмішель лінгвіні, якщо я вірно пам'ятаю. Ламати я не буду, а кладемо просто так. І коли нижня частина почне м'якою ставати, вона сам, сама впаде повністю в кастрюлю. І тепер швидко біжимо, дивимось на етикетку, скільки їх варити треба. В моєму випадку вісім-десять хвилин. Тож зустрінемось з вами через десять хвилин. Не забуваємо, правда, частіше помішувати. Коли наші макарошки приготувалися, ой, вибачте, лінгвіні, ми йдемо зливати воду. Але залишаємо грамів п'ятдесят, щоб потім, можливо, доведеться нам їх додавати в страву. Поки варяться наші лінгвіні, готуємо цибулю та часник. Для цього в першу чергу чистимо цибулю. І тепер мілко нарізаємо цибулю.
І тепер нам треба два зубчики. Додаємо оливкову олію. Ну, у мене її нема, тому звичайно. Коли наша сковорідка розігрілася, додаємо в неї тільки цибулю. Перемішуємо її і обсмажуємо одну-три хвилини для того, щоб вона стала м'якою. Наступне, що ми будемо нарізати, це буде бекон. І тепер дивіться, як його хитро треба нарізати. Так ріжемо на тонкі шматочки, а потім нарізаємо по ширині наших лінгвіні. Поки ми різали бекон, наша цибуля вже підсмажилася. Тепер додаємо наш бекон до цибулі. Пахне вже дуже смачно. Але щоб запах ще був кращий, додаємо наш часник, просто видавлюючи його через прес. І все добре перемішуємо. Тепер все це обсмажимо на невеликому вогні п'ять-сім хвилин. Поки смажиться наш бекон з цибулею, переходимо до нарізання грибів. Ріжемо наші печериці середнього розміру. Поки я ріжу печериці, ви можете натиснути на, знизу на кнопочку підписатися, щоб вона сіра стала, натиснути на дзвіночок і там вибрати усі сповіщення, щоб не пропустити нові смачні рецепти. А також, що найголовніше, не пропустити голосування, бо саме ви можете вибрати, який буде наступний рецепт. Вниз. Я чекаю. Не то, що чекаю, я печериці ріжу. Якщо ви встигли порізати печериці за п'ять хвилин, щоб не згоріла наша цибуля з беконом, то тепер можемо додати сюди наші печериці. Але перед цим додаємо вершкове масло. Ні. Не додаємо. Пів масла залишилось. Ну а тепер, коли наше масло перестало виділятися серед бекону і цибулі, можна додати гриби. Бажано не розсипати їх по всьому столі. І тепер це все смажимо на сковороді на невеликому вогні приблизно п'ять-сім хвилин.
Не забуваємо помішувати для того, щоб нічого не підгоріло. Інгредієнтів стає все менше і менше, значить скоро ми будемо смакувати готову страву. Коли це все готове, для того, щоб закінчити страву, нам треба порізати ще петрушку. Тому переходимо до неї. Це вже домашнє, свіже, тільки виросло. Тільки подивіться, яка гарнюня виходить. Якщо вам також подобається, то ставте вподобайку. Давайте зробимо рекорд і на цьому відео поставимо двадцять п'ять вподобайок. Я впевнений, що ви зможете. Тепер все, що залишилось, додаємо в сковорідку. Петрушку, лінгвіні і також вливаємо вершки. Тепер це все добре перемішуємо. І саме на цьому етапі дуже важливо не забути зробити одну річ, яку я, на жаль, часто забуваю. Це посолити та поперчити. Тож прямо зараз це і зробимо. Солимо за смаком. Тож дивіться, не пересоліть. Та перчимо. І тепер ще раз добре все перемішуємо. Добре прогріваємо це все, щоб змішалися смаки. Десь приблизно дві хвилинки. Якщо тобі рецепт сподобався і ти знаєш, кому його надіслати, то внизу під відео є кнопочка «Поділитися», надсилай, хай інші теж готують цю смакоту. Ну а ми тим часом виключаємо наші лінгвіні і швиденько біжимо за тарілкою, бо поки що наш рецепт ще не закінчився. І тепер беремо швиденько наші лінгвіні з беконом та грибами, викладаємо на тарілку. Додаємо трошки грибів. Ну і тепер наостанок беремо наш сир, нашу тертку і на мілку натираємо, поки все ще гаряче. Ну от і все. Наші макарони з грибами та беконом готові. Смачного! Якщо тобі сподобався рецепт, то переходь в коментарі і пиши, як тобі. Або що можна було би покращити. Дякую вам за перегляд. Скоро побачимось. До понеділка.